28 серпня зранку пораненьку криворіжці спішили на свято до чоловічого монастиря. І, треба сказати, там на них чекав справжній подарунок. Святкову службу вперше відправляли у новозведених стінах верхнього храму Успенського собору. Він активно будується протягом останніх кількох літ. І на даний момент в храмі вже почалися внутрішні оздоблювальні роботи.
Это то место, где, я думаю, что, даст Бог, мы украсим и стены, и красиво все и распишем, и будет красиво иконы висеть. Через тех людей, которые вхожи сюда, которые здесь живут денно и ночно. Действительно, мы, может быть, и немощные какие-то люди, но через эту немощь, наверное, все-таки слава Божия как-то и совершается. Сегодня здесь то место, где братья неукоснительно и утром, вечером, днем, ночью все время воспоминают Царицу Небесную. То место, где люди приходят, находят себе утешение, покров.
Криворіжці недаремно вирішили збудувати на честь Божої Матері такий величний собор, адже свято Успіння Діви Марії в усі часи особливо шанувалося серед християн і було для кожного прикладом блаженної кончини. Оповідання про перехід Богородиці у вічність збереглося у церковному переданні. Воно свідчить про те, що архангел Гавриїл заздалегідь попередив Матір Божу про цей час, і апостоли змогли зібратися з усіх усюд, щоб попрощатися з нею. Говорять, цю подію супроводжував цілий ряд чудес. Говорять, Богоматір просто тихо заснула, віддавши свою душу у руки свого божественного сина. Говорять, що гріб, де учні Христові поклали її тіло, за кілька днів виявився порожнім. А вона сама потому явилася апостолам, пообіцявши скоро чути усі їхні молитви.
Прибегайте и вы с мольбами к ней. Молитесь ей и просите, ибо ей дана великая благодать молиться за нас у престола Божьего. Ведь сам Господь пришел на землю и взял ее пречистую душу на свои руки. Сам Господь ее ввел на свой небесный престол, и она сегодня по праву восседает одесную, то есть право престола Сына Своего. А это значит, что ее молитва особенно слышна нашим Господом.
За святковою божественною літургією криворіжці підносили молитви про примноження любові та подолання розбрату на батьківщині. В цей день криворізький архіпастир висвятив у сан священика диякона Сергія Насафатуліна. А що свято Успення припало на останні серпневі вихідні, особливо молилися віруючі ще й про учнів та вчителів, про благословення Боже на новий навчальний рік. А на завершення свята обійшли хресним ходом величну споруду Успенського собору, який нагадує за архітектурою старовинні візантійські храми, і попросили Божої допомоги на завершення будівництва, щоб вже незабаром кожний, хто приходитиме сюди на молитву, відчував, що потрапив у благословений куточок неба на землі.